Дорослі термокофточки Primark, вони йдуть дуже класні, такі м'якесенькі, тепленькі. Ось серединка йде такий м'якенький, дуже приємний кожушок, добре тягнуться. Вони йдуть в розмірах L, M, XL, S, XS. Ось такі одні лосинки попалися в нас. Такі також з кожушком, в такому кольорі. Ось такі вони класні, вони добре так облягають тіло і підлаштовуються. Ось такі. Навіть 2XL попадає. Ось є ще одні лосинки, також такі теплесенькі. Це на кожушку. В них дуже тепло та комфортно.